Друзі, хороші новини тривають, є свіжак з Луганського напрямку. І, до речі, в Херсоні все тільки починається. Не пропустіть новий випуск, приділіть трохи часу і додивіться до кінця. Давайте разом подивимося, що ж відбувається на лінії фронту і не тільки. Всім спасибі за активність. Завдяки вам цю правду можуть бачити в усьому світі. Тому продовжуйте ставити лайки і підтримувати наших героїв добрим словом. Вони відчувають наші молитви. На Сватівському напрямку деякі зміни відбулися в обидва боки, але без змін на нашій карті. Ситуація тут доволі хитка. Бахмутський напрямок. Складна ситуація зберігається. Успіхи ворога у Майорському лише часткові. Авдіївський напрямок. Ворог закріпився у південній частині Водяного, у Опитному поки без змін, а ситуація у Первомайському поки точно невідома. Кацап заявив про повний контроль над Павлівкою, захопивши приватні хати і встановивши там прапор. Детальне відео даної ситуації доступно на каналі. ЗСУ звільнили в Луганській області поки що 11 населених пунктів. Місцеві жителі на окупованих територіях уже чують вибухи і лінію фронту, що наближається, заявив голова Луганської ОВА Сергій Гайдай. За його словами, військові РФ намагаються укріпитися і мінують територію навколо. Одночасно з цим окупаційна влада почала підготовку до відходу. З медичних закладів окупанти почали вивозити обладнання. Це може бути свідченням того, що окупанти не дуже вірять в армію РФ. Запорізький напрямок без змін. Херсонський напрямок. Звільнено Херсон та всю правобережну частину Херсонщини та Миколаївщини. Сьогодні протягом дня працювала артилерія обох сторін. Тому в подальшому ситуація тут нагадуватиме Запорізький напрямок, де артилерія працює часто, але до змін на карті це не приводить. Не забуваємо, що хоч ворогу і вдалося втекти з Херсонщини, але це військова перемога. За цей відхід полягло багато хлопців, і піхоти, і танкістів, і десантників, і пілотів. Це не жест доброї волі, а силове примушення до капітуляції ворога шляхом втечі. Окупанти призначили адміністративною столицею частину тимчасово окупованої Херсонської області Генічеськ. А чому не Херсон? Хоча це й не важливо, ЗСУ і звідти вижене окупантів. Друзі, в нашому телеграм-каналі за посиланням у коментарях можете подивитися кадри, як ЗСУ навздогін насипали залпи відступаючим окупантам. Окупанти закликають і місцеве населення лівобережжя Херсонщини евакуюватися. Ось це так поворот, відступ триває далі. Ось як виглядає актуальний радіус дії РСЗВ на півдні України після звільнення Херсона.
Україна сигналізує, що не бажає зупинятися і продовжить наступ, незважаючи на розмови про затишшя. The New York Times. За даними видання, є дедалі більше натяків від військ на місцях і близьких до них добровольців, що українці готуються до нового сухопутного наступу на південь через Запорізьку область у бік Мелітополя, кидаючи виклик Росії, яка утримує всю південну територію. Думаю, будуть контратаки і на інших напрямках, що противник не встиг перекинути резерви і блокувати удари. Командир протитанкового підрозділу, що обороняє бойове місто Бахмут, Міхейченко. 15-16 листопада РФ може завдати нового масованого удару по Україні під час саміту G20. Спікер командування повітряних сил Юрій Ігнат в ефірі телемарафону. Все ж події насуваються, і саміт двадцятки. Вони дуже люблять приблизно на такі дні провести якісь провокації. Але він додав, що росіяни все ж таки значно вичерпали свої запаси. Ось такі події відомі на сьогодні. Не пропускайте нові випуски, підписуйтесь на канал. Все буде Україна!